Іван Франко. Старе добро забувається. Ходив собі вовчик-братик по лісі, ходив, та й надибала його тяжкая пригода. Побачили його ловці-молодці, та й почали за ним гнатися. Тікав вовчик лісом, лісом, а далі прийшлося вибігти на биту дорогу. А дорогою в тій хвилі йшов з поля чоловік з мішком і ціпом. Вовк до нього. Дядечку, голубчику, змилуйся надо мною, сховай мене в мішок. За мною ловці-молодці гонять, хотять мене віку збавити. Змилувався чоловік, сховав вовка в мішок, завдав собі на плечі та й несе. Надбігають ловці-молодці. А не бачив ти, чоловіче, вовчика-братика? Питають. Ні, не бачив. От вони й погнали далі. А коли вже їх не було видно, вовк із міха обзивається. А що, пішли вже мої гонителі? Пішли. Ну тепер випусти мене на волю. Чоловік розв'язав мішок і випустив вовчика-братика на волю. А той і говорить. Ну, чоловіче, тепер я тебе з'їм. Ей, вовчику, вовчику, я тебе з такої біди вирятував, а ти мене з'їсти хочеш? А що, чоловіче, все так у світі ведеться, старе добро забувається. Видить чоловік, що діло погане, і говорить. Ну, коли так, то ходімо далі. Здаймося на суд. Коли суд скаже по-твоєму, то нехай по-твоєму й буде. З'їси мене. Пішли далі. Здибають стару кобилу. Чоловік до неї і говорить. Будь ласка, кобила, матусю, розсуди нас. Отеє я вирятував вовчика-братика з тяжкої пригоди, а він хоче мене з'їсти. І розповів їй усе, як було. Кобила подумала, подумала та й мовить. Вовкова правда, чоловіче. Я жила у господаря 12 літ, робила на нього із усеї сили, привела йому 10 лошат, а тепер, коли я постарілася і до роботи стала неспосібна, він узяв та й вигнав мене на голе поле, щоб мене вовки з'їли. Отеє вже тиждень я тут днюю і ночую, і жду не дождуся, поки прийдуть вовки і розідруть мене. Так то, дядьку, старе добро забувається.
А бачиш, моя правда, крикнув вовк. Засумувався чоловік і почав просити вовка, щоби пошукати їм іще другого суду. Вовчик пристав на се. Ідуть, ідуть, надибали старого пса. Чоловік і до нього обертається зі своїм ділом. Розповів йому все, як було. Пес подумав, подумав та й повідає. Ні, чоловіче, вовкова правда. Ось послухай, як зо мною було. Служив я господареві 20 літ, пильнував його дому і худоби, а коли постарівся і голосу в мене не стало, він вигнав мене з обійстя, і ось я тепер блукаю без захисту. Забувається старе добро, все свята правда. Бачиш, на моє виходить, крикнув вовк. Засумував чоловік ще гірше і почав ще раз проситися у вовка. Позволь мені ще одного суду розпитати, а тоді вже роби зо мною, що хочеш, коли старого добра не пам'ятаєш. Добре. Пішли вони, аж насупроти них лисичка-сестричка. Гей, лисичко-сестричко, кричить їй здалека чоловік і кланяється. Зроби ласку, підійди ближче, розсуди нас обох з вовчиком. Наблизилася лисичка, розповідає їй чоловік, що і як було. А лисичка не вірить. Та не можу сьому бути правда, чоловіче, аби вовк такий великий пан та влізся в оцей мішок. Але ж правда, крикнув вовк. Ні, ні за що не йому віри, уперлася при своїм лисичка. Що вже чоловік божиться, що вовчик запевняє, ні та й ні. Не можу сьому вірити. Хіба мені доочно покажете, як се було? Що ж, це можна, сказав чоловік та й розставив мішок так само, як тоді, коли саджав вовка. Ось бач, як се було, сказав вовк і встромив голову в мішок. Як то? Ти хіба тільки голову встромив? Спитала лисиця. Вовк уліз увесь у мішок. Ну, чоловіче, промовила лисиця, тепер покажи мені, як ти його зав'язував. Чоловік зав'язав. Ну, а тепер, чоловіче, покажи мені, як ти на тоці снопи молотив. Чоловікові не треба було сього два рази казати. Як замахне ціпом, як почне лущити по мішку, а лисиця ще й примовляє.
Ану, чоловіче, а як ти снопи перевертав? Чоловік обернув мішок на другий бік та як уцідить вовка по голові, та й забив його насмерть. Ну, чоловіче, мовить лисиця, я тебе вирятувала від смерті. Що ж ти мені за се ударуєш? Дарую тобі, лисичко-сестричко, мішок курей. Добре. Пішла лисичка-сестричка за чоловіком до села. Стала собі за ворітьми, а чоловік пішов до хати курей шукати. Взяв мішок та й почав ловити курей. Коли втім жінка надходить. А що се ти, чоловіче, робиш? Розповів їй чоловік усе, що з ним було, із якої пригоди вирятувала його лисичка, і яку він їй обіцяв заплату. Богу дякувати, що ти живий і здоров, мовить жінка. А щоб лисиці давати курей, на се я ніколи не пристану. Ліпше ти всади в мішок наших двох песиків, Лиска та Рябка, та й дай лисиці. Подумав, подумав чоловік, та й послухав жінки. Всадив песиків до мішка, виніс за ворота та й мовить. Наш тобі, лисичко-сестричко, оцей мішок курей. Візьми їх на плечі та й неси в ліс, а не розв'язуй близько села, щоб не розлетілися. Взяла лисичка мішок, несе й несе, двигає, двигає, далі сіла спочивати за селом на могилі та й думає собі. Дай загляну лишень, кілько там тих курей у мішку. Розв'язала мішок, та не вспіла гаразд і заглянути, а з мішка як не вискочать Лиско і Рябко, та за лисицею. Лисиця втеки щодуху, ледве-не ледво вскочила в ліс та в свою нору. Віддихнувши трохи з переполоху, почала сама з собою розмовляти. Ви, мої оченька, що ви робили, коли за мною ті погані собаки гнали? Ми пильно дивилися, щоб ти знала, куди від них найліпше тікати. А ви, мої ноженька, що робили? Ми бігли з усієї сили, щоби тебе собаки не могли догонити. А ви, мої вушенька, що робили? Ми уважно надслуховували, чи не наближаються твої вороги.
А ти, хвостище, що робив? Хвостище розсердився, що лисиця так неласково до нього заговорила, та й каже їй на злість: А я мотався сюди й туди, зачіпався то за пеньки, то за гіллячки, щоби тебе затримати, щоби тебе собаки зловили. А, то ти такий добрий, крикнула лисиця. Геть мені з хати. Та й за сим словом висунула хвіст із нори, ще й кричить: Гей, Лиско й Рябко, цу, цу, нате вам лисичин хвостик, рвіть його. А Лиско і Рябко немов на те й чекали. Вхопили лисичиний хвостик, як шарпнули, та витягли й цілу лисичку з нори. І тут її й розірвали.